Козацькому роду
Правило нашої команди. Спочатку вивчи теорію, а потім застосуй отримані знання на практиці. Цього разу ми дізналися багато нового про вузли, а найголовніше навчилися їх застосовувати в різних ситуаціях.
Не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, син кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду
Існує величезна кількість та різноманітність вузлів, кожен з яких має свої властивості та виконує певні конкретні завдання. Деякі вузли використовуються для прикріплення мотузки до інших предметів.
Пусті груди, а його мість спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. У небі характерник запалює ватра.
Окрім практичного використання, такого як зв'язування предметів або запис інформації, вузли приваблювали людей як естетичні об'єкти та релігійні символи. Вузли цікаві своїм давнім походженням та практичним застосуванням. А теорія вузлів – це, до речі, вже галузь математики, яка досліджує їхні властивості. Математичну теорію вузлів започаткував Олександр Теофіл Вандермол, який довів важливість топологічних ознак для властивостей вузлів. У небезпечних середовищах знання про вузли дуже важливі. У разі того, як хтось потрапляє в яр або провалля з правильним обладнанням та знанням вузлів, можна опустити рятівника до місця надання допомоги та встановити систему тягової маніпуляції, щоб третя особа витягнула і рятівника, і потерпілого. Зверніть увагу, що згадані системи зазвичай вимагають карабінів та використання декількох відповідних вузлів. До цих вузлів належать дубль, подвійна фігура 8, мисливський гак, мантермул, прусик, автоблокування і гвоздика. Таким чином, базові знання про вузли мають можливість підвищити вашу власну безпеку.
У небі характерник запалює
Безумство хоробрих, вогонь на вогонь, і полум'я серця, і вітер долонь.
Де подих і подвиг в єдине злились, як рідна земля і розбурхана вись.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.